Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Молимося за кожного з вас. Нехай Господь вас оберігає, дає милість покаятись, принести достойний плод покаяння, служити Господові, читати Біблію, вивчати. От, е, Євангелія від Іоанна, перша глава, з першого вірша написані такі слова. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього». Наскільки важливо зараз дітям розповідати, що вони створені за образом і подобою Божою. Також е, розуміти, що землі шість тисяч років, і Ноєвий потоп, який описаний, до речі, в Біблії, також був чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. І Біблія реальна, і всі факти, які відбулися і відбуваються, прописані в Біблії. Тому благословляю, щоб ми могли розповідати.